Ну і, друзі, їду працювати і зупинився там, де ми сіяли сою ультра. Хочу відповісти на питання, качати чи не качати. ка зе ка шість, друзі. Качало. Дощу не було, посів і, і все. Бачите? Вже певний відсоток виліз. Не вся, звісно, але та, що не вилізла, вже на підході. Якщо є можливість і не бачите, що далі буде дощ, буквально днів два-три, якщо нема дощу, не обіцяє, качайте обов'язково. І другий е, жирнючий плюс, ви зможете убирати сою з найменшими втратами, тому що у вас буде поле рівнесеньке, комбайнні грудки не буде брати нічого. Доброго ранку, Україна, всім привіт! Наступний день робочий, одинадцята годин ранку чи обід, кому як. І вже до нас прийшли запчастини, які ми замовляли через інтернет. Ну, фірма Атлант називається. Кому цікаво, кому не цікаво, таке діло. Так. Також, друзі, по дорозі забрав же ж посилки. По дорозі залетів в Дніпро М наш. Е, потрібен мені якісний пістолет для гарячого клею. Скажімо так, е, з Аврори в мене вже є там, мабуть, штук чотири. Не знаю, надовго їх взагалі не вистачає. Купив шістсот гривень разом із е, клеєм. Також, друзі, придбав кругів, розходний матеріал, який потрібен постійно, щоб він був. Якщо береш п'ять штук, по вісімнадцять гривень штучка. Не знаю, як на мене, ціна приваблива. І розпаковуємо, друзі, наші посилки. Так, друзі, починаємо розпаковку. Так. Що нам тут приїхало? Так. Фільтра салона. Дональдсони. Треба зробити менший ножик.
Так, друзі, якість Дональдсона, я б сказав би, що на висоті. Плотність бумаги, взагалі резинка, це супер. Так. Тут повинні бути вентилятори. Не знаю, друзі. Я б сказав би, що якісний Китай. Дійсно якісний. Так. Що тут у нас? Ремішок. Ремішок е, генератора запасний, тому що якщо порветься, е, ціна питання шістсот гривень, Made in Italia, оригінальний дві тисячі п'ятсот. Італія теж буде ходити. Топливний фільтр, е, який буду просто заміню по регламенту. Повітряний фільтр е, Made in Германія. Взагалі мене порадував на перший погляд. Порадував тим, що немає отут металічної отієї вставки, так як на оригінальному. Тому що туди попадає пилюка і вона важко від тіля видувається. Супер. Ну та що, друзі? В принципі, і все. Упаковуємо проводку, ставимо фільтра. Фільтра і вентилятори.
Так, друзі, вентилятори поставив, попідключав, поприкручував. Прокладку не ставив, бо нової немає нормальної. Е, в основі герметик, потім зверху силікон. Тут також оновив, другий поставив хомут, цей ржавий, хто зна коли він лопне, ну знімати не знімав. Може й не лопне ніколи, ну. Ну, все повичищав, все дує, поки силікон не застине, не вмикаю. Повирівнював радіатор максимально, як міг. Приклеїв також, оце тут було уплотнительна така поролонка. Ну, його, якби в ідеалі, удвічі тоншим зробив. Бо воно його прижме. Ну, не знаю, зараз попробую зрізати половину ножем. Також проводку вже запакував. Ізолента, тоді велосипедний шланг і тоді знову ізолента. Так, зараз покажу, як вийшло з іншої сторони. Хто має такі трактора, дану модель, зверніть на це увагу, тому що якщо воно там протре, наробить шкоди. Ну, а так, в принципі, я вважаю, що надійно. Тут е, не знаю навіть, чи буду я його замотувати. Можливо, і замотаю самою ізоле- ізолентою. Оце таке, друзі. Так, собираємо назад. Зараз зрізаю резинку, ставимо кришку, ставимо полік і займаємось сидінням, шукаємо, де воно шипить, куди тікає повітря. Так, і ось, друзі, вам для порівняння, наскільки я зрозумів, це настоящий John Deere, вон його і номер, все як положено. Мені подобається мені, що оце отут оця сітка. Ну, закрито воно. Оце усюди набива пилюки. І дуже проблематично вона від тіля видувається. Вон щас.
Ну, скажімо так, повірте мені на слово. Так. Ставимо Дональдсона. Як там і був. І хай служить вірою і правдою. Полік усе поставив, все позакривав. Залишилось остав- поставити сидіння. Зараз будемо шукати, де, куди уходить повітря. Так, як я і показував раніше, раз. Вперед два. І двома руками провертаємо до мітки. Не однієї, бо можна поламати. Так, друзі, дособирав я цього монстра. Е, сидіння, е, обшивку зняв з нього, ну, резову цю гармошку. Е, не знайшов я, де, куди тікає повітря. І покажу вам зараз, е, чому я не ставив обшивку на нього. І також е, запитаю вас поради, що це може бути. Дивіться, ця проблема виникла е, як рівно тисячу мотогодин е, трактор напрацював. Ну, це не знаю, який там він круг, там другий чи третій, не знаю. Я думаю, що другий. А там хто зна. Е, зверніть увагу, включаю зажигання, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. І все, і все гаразд. Завожу, нема ні ошибок, нема нічого. По сидінню показую. Так, друзі, дивіться, тут все красота. У нас тепер все дує. Все хорошо. Ото, почули. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. І все. Заводиш, все тухне, все чітко. Так. Показую, чому не собирав сидіння у всій його красі.
Ну, звісно, якби я ще зараз сів, воно б накачало більше. Зараз воно ми йому трохи більше. О, дивіться. Так. Може, в процесі під нагрузкою сяду. Но суть не в тому. Суть в тому, що ось, дивіться. Воно, друзі, розбиті там втулки до такої степені, що ви собі навіть не уявляєте. І ролики, по яких їздить, оце ось теж, оце люфт. Ось дивіться. Оце люфт, ви представляєте, цього не повинно бути. Бачите? Ну, я не кажу, що я його тільки замітив, я його і бачив і раніше, просто якби не доходило, як завжди ж, руки. Зараз не ставлю нічого, е- спробую знайти проблему, там не було в мене пшикачки, скажімо так, ці, що на бутилку накручується. Ну, а в цілому потрібно, потрібно його ремонтувати. Ось подосіваю там, кому пообіщав. День-два. В принципі, вирішили поки що оприскувач чіпляти до М Т З, тому що не все ще зроблено. Хочу отут оці гайки викрутити. Тут різьба, дякувати підписчикам, що підказали. Зробити тут шинку, профтрубу, і буде такий органайзер. Буде тут під навігацію. Тут, можливо, буде моя селфі-палка, та що розумна, та що там, так сказати, зменшує коливання. Так, ось по цьому. Бачите? Звук цей з'явився, їхав, просто їхав і пі-пі-пі-пі-пі. От, зараз продемонструю ще раз. По цих приборах, дивіться, все світиться. Стоп і этот самий. Я думаю, це Т О. Ну, я так думаю. Скидав відео з Кілагро. Не знаю, ще поки що не відповів чоловік. І по цих приборах. Цей Т Л С-міст завжди загорявся. Завожу, ну, все працює. Вентилятори також дують.
Ну, та ви чуєте. Все супер. Так, тепер буду їздити з закритими дверми, тому що останні чотири посіва, друзі, їздив з відкритими дверми. Нічого не зробиш, а що в ньому не всидиш? Жарюка така, що це жах просто. Просто кошмар. Ну, та що, е, є у мене ідея позвонити там до, до спеціалістів насчет сидіння, е, щоб віддати їм своє, а взяти, якщо буде, таке ж самісіньке, тільки повністю робоче, відреставроване, доплатити там певну суму. Якщо є такий, ну, якщо буде такий варіант, там, по-моєму, пілот якось там називається сайт. Ну, по, по цьому пі пі пі, не знаю. Можливо, ви знаєте, підкажіть. Ну, щось цей звук сто відсотків означає. Так, в общем, отакі справи. Сидіння спускає кожні півчаса. А повинно бути принаймні <clears throat> десь двічі за день, або й раз за день. В плані сидіння можна поставити таке з Мерседеса Спринтера, як в ем те зе. Ну, друзі, це, я думаю, воно должно бути поярче, чим е, із Спринтера. Ну, принаймні, мені так здається. Тут і підлокотники, і спина, тут все настроюють, налаштовується. Скажімо так, будемо реставрувати, якщо, якщо не буде ніяких варіантів. Покажу вам, я ж е, знімав, забув вам, до речі, зняти, показати, яка вироботка. Вироботка просто неймовірна. Просто неймовірна, ніхто його ніколи не робив, не розбирав, не знімав. Ну, ми його повернемо до життя, <laughs> скажімо так. Все, друзі, всім пока. Отакий сьогодні вийшов день. В принципі, планував зробити все за дві години, а потратив годин шість приблизно, плюс-мінус. Ну, не спіша, щоб нічого ж не забути. Все якби чітко попідкрашував, помазав, повидував, десь попідклеював, щоб все було плотно. Опять же, е- чому у нас був чистий в ідеалі просто радіатор, просто в ідеалі радіатор пічки і кондиціонера? Тому що туди не попадала пилюка, та й усе.
Якщо е, ваші фільтра пропускають, або оця зверху там така ляда, е, що воно може від теля смоктати пилюку, тоді ото і всі проблеми. Ви не дує печка або обмерзає, розбираєте, а там ну просто треба її знімати, мить, дуть, ну, тому що в тракторі ви цього не зробите, там буде хана всьому салонові. Ну, отак. Поставили нові фільтра салону, новий воздушний. Не, топливний поки що не міняв, ну, не знаю. Хочеться, батько каже, та хай ще поїзде. В принципі ж заправляємо якби чисту солярку, там нема нічого такого. Ну, як завжди, оце м, економія на недорогих речах, е, скажімо так, е, вилазить боком. Тоді або топливний насос, або форсунка, чи форсунки. В даному випадку тут взагалі немає розпилителів, тут міняється вся форсунка. Так що, мабуть, не будемо економити, поставимо новий фільтр, ну, але вже не сьогодні. Все, друзі, ставте лайкоси. Бачите, які? Це дірки, щоб е, на телефон не клацати, гортати. <laughs> Поняли? Ставте лайкоси, друзі. М, е, Вам не важко, мені приємно. Ну і до зустрічі. Завтра будемо сіяти соняшник. Гукає мене на допомогу наш захисник. Подивимося, який він гібрид обрав. Я вже знаю, який. Покажу завтра вам цікавий гібрид. Все, друзі, на зв'язку. Всім пока. Хто знає причину цього пі-пі-пі, будь ласка, обов'язково напишіть, е, отпишіться, чи позвоніть, чи запитайте номер, чи дайте свій номер. Я завжди на зв'язку. Е, Якщо у вас якась проблема, будь-яка, телефонуйте в будь-який час. Я завжди відповім, якщо я чую е, гудок телефону. Все, друзі, всім пока.